Євген Сверстюк – це дуже важлива для мене людина. Він з когорти тих публічних інтелектуалів, які мали життя, а не просто біографії. Він блискуче володів словом. Назавжди запам'ятаю його вислів про добропорядних громадян. Він писав, що в усі часи є різні люди. Є ті, які мають очі завидющі і руки загребущі, а є такі, які скрізь підставляють свої руки, бо все розмивається і розсипається, коли бракує цих добрих рук, які наводять лад. У нормальні часи таких людей називають добропорядними громадянами. У часи, коли щось не гаразд зі здоров'ям суспільства, таких людей називають героями. І закінчував Євген Олександрович, як завжди, метафорично. На героях не виїдеш. Підпирати плечима суспільні інституції повинні усі.